Вже доволі традиційно, якщо понеділок, то це подкаст, бо купа матчів пройшла, багато поєдинків відбулося за вихідні. Наприклад, Довбик забив вже і за клуб, не тільки за збірну, повернувся, забив за Жирону, а з себе стряхнув весь нефарт, який був за каталонський клуб, і зрівнявся, між іншим, за забитими голами із найкращими бомбардирами Ла Ліги, це Беллінгем та Будімір. В усіх трьох зараз шістнадцять голів, тому топимо за нашого нападника, щоб він е- здобув так звитягу за підсумками сезону у Прімері. А ще Лунін сухий матч собі забрав, Динамо розтрощило Ворсклу, Дер Класікер у Німеччині якось непомічено дуже для всіх пройшов, а в Манчестері на Етіхаді матч усього вікенду, це Сіті Арсенал, можна було, виходить, його і пропустити. Там нуль нуль і дуже-дуже нудні. Це подкаст UA-футбол Аудіодумка. Ми говоримо зазвичай про футбол. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Матч в Полтаві між «Динамо» та Ворсклою почався ще о п'ятнадцятій тридцять за київським часом у неділю. Кілька разів він перервався на тривоги, і ближче до восьмої години вечора він таки був дограний. Боже, ми вели аудіотрансляцію цього поєдинку, і там ще я з коментатором навіть списувався, кажу, ти як взагалі, в тебе є справи, чи там шукати заміну тобі? Ех, одним словом, грьобана русня зі своїм металобрухтом, яка заважає жити нормальним людям. Те, що у матчі не було перерви, тому що перша і найдовша тривога пролунала саме наприкінці першого тайму, це цілком логічне рішення в даних умовах. А знаєте, якщо до гри, до гри саме перейти, то ну, сумний розрив є між командами-учасниками центрального поєдинку туру. У «Динамо», звичайно, ну, є проблеми, короткий середній пас кульгає, але банально на фоні того, що а, Ворскла сама усе несе, несла добре на блюдечку киянам, то проблем виникнути у киян не могло. Я не знаю, ну, чи взагалі варто було за щось переживати фанатам київського «Динамо» у цьому матчі. Жахливий гармидар в обороні полтавчан. І я не дивлюся, я можу це сказати точно, абсолютно, я не дивлюся У П Л системно. Я залітаю на ці матчі, які називаються там центральними турами, які привертають увагу. Я, звичайно, саме за «Динамо» та за «Шахтарем» слідкую уважно. Це сто відсотків. Там за Дніпро один, Поліссям, Кривбасом трішки менше, але слідкую. І мені цього зрізу, цього матчу вже вистачає для того, щоб, ну, констатувати ці всі речі. Жахливий гармидар в обороні полтавчан і жахливий гармидар в обороні взагалі в більшості, звичайно, команд У П Л. Ну, звідси ці п'ять пропущених голів. До якогось моменту все було гаразд, ну, вони трималися, але потім, коли вже це почало лізти назовні, і «Динамо» все, воно підтвердило а, свій статус найрезультативнішої команди в У П Л.
Олександр Шовковський здобув свою восьму перемогу, перемогу на чолі «Динамо» в дев'яти матчах. Тобто, ну, так, можливо, окрім як радіокерованих передач Сироти на Ваната, здатності Ваната обробити подібні паси, пройти суперників і забити врешті-решт. Ну, у «Динамо» не так багато факторів, завдяки яким вони можуть виділятися. Так, хоча, ну, ще є, між іншим, розуміння тонкого футболу в Буяльського, я вважаю, є Шапаренко, він трішки здав, але він є. І в умовах сьогоднішньої У П Л навіть такого а, обмеженого арсеналу вистачає, коли суперник, по суті, сам собі забиває. Ось і все, що хочеться сказати. Ну, Ванат взагалі це щось дуже круте. А, ну, і круто, що також тепер є у «Динамо» таке знаряддя. А, дуже він подобається, і хотілося б у майбутньому бачити його у збірній України. А, він більш різноплановий форвард, я вважаю, аніж Довбик та Яремчук. Швидкий, стрімкий, цікавий, дійсно різноплановий і дуже імпонує мені як гравець і вже доволі давно тільки йому прогресу. А як і Бражко, до речі, отже після матчів збірної дивишся на нього тут у складі «Динамо» і думаєш, та, «Динамо» вже без нього сьогодні і не може. Ярмоленко голом повернувся після травми, він не грав через ушкодження жовтня і от відразу вийшов на п'яте місце найкращих бомбардирів У П Л за усі часи. Дуже круто для «Динамо», що Андрій зараз повертається, коли, по суті, «Динамо» і «Шахтар» будуть розігрувати чемпіонські медалі. Шахтар перший, два матчі у запасі, у Кривбасу така сама кількість очок, сорок шість, Дніпро один на чотири відстає, а от у «Динамо» є три матчі у запасі, в них сорок один пункт, і тут все найцікавіше лишається сказати, воно попереду.
Говоримо сьогодні про поєдинки у Ла Лізі і перший поєдинок між Жироною та Бетісом. Поєдинок, який був цікавий, поєдинок, в якому грали два наші співвітчизники, і, в принципі, поєдинок, який мав показати, чи Жирона хоче потрапити в топ чотири і закріпитись там, чи у Жирони будуть і надалі проблеми, і вони не зможуть там бути, тому що все ж таки їх вже і наздогнала та перегнала Барселона, Атлетіко, ну, дихає, так можна сказати, в спину досить добре, плюс є Атлетік ще, тому для Жирони вкрай важливо було перемогти. Жирона перемогла, Жирона зробила все якнайкраще. Взагалі, якщо ми беремо цей поєдинок, то дуже добре проявили себе гравці двох команд. Як на мене, в Бетісі, ну, дуже круто виглядав Іско, який загострював, який віддавав непогані передачі, який намагався розвернути атаки, і в нього це виходило. Але В принципі, клас гравців Бетіса не дозволяв деякі моменти зробити так, як він би хотів. І це було видно, особливо коли він там намагався розвернути або через фланг, або через центр передачею, яка відрізала прям там три-чотири гравця Жирони, і Бетіс це просто ніяк не використовував. Це, звичайно, було так собі. Що стосується а, саме Жирони, то і Довбик, і Циганков, і інші гравці проявили себе досить непогано. Взагалі, якщо ми говоримо про Довбика, то Довбик дуже холоднокровно як реалізував пенальті, правий від себе кут, так і е, другий м'яч, який він забивав, він також реалізував досить спокійно, вправий від себе кут, без проблем. Переграв кіпера, зробив все на паузі, ну, дуже, дуже майстерно, дуже так е, по топовому, можна сказати, тому що він взагалі навіть не задумувався, як і що робити. Це, мені здається, дуже така крута річ, і взагалі буде класно подивитися, що буде влітку. Тобто те, що за Довбиком буде полювання, це сто відсотків. Я не думаю, що прям топ-топ клуби, але, в принципі, Атлетіко, я думаю, якісь команди з А П Л, не прям з топ шість, може там з топ вісім, не знаю, чи будуть, але я думаю, зацікавленість точно буде. І він показав себе, ну, круто. Як на мене, в принципі, забити в дебютному сезоні шістнадцять голів і ще грати та грати, чесно кажучи, ще два місяці грати, тому може бути все, що завгодно. Мені здається, що все ж таки круто, що Жирона змогла е, якось там впевнити і Дніпро, і Довбика, що йому це потрібно. Так, він не молодий форвард, але все одно він зараз в розквіті сил, я думаю, що на нього попит точно буде. Що стосується Циганкова, то тут я не впевнений, все ж таки ми бачимо, що Циганков як травмувався, так і травмується. Це є такий не дуже добрий фактор. Подивимось, може щось і вийде, може його кудись і заберуть, але станом на зараз я думаю, що там, наприклад, А П Л для нього закрита в принципі. Його там просто зламають в перші матчі і для нього не буде нічого гарного. Але все одно, наші хлопці показують себе добре і, в принципі, Жирона заслужено виграла цей поєдинок, вона заслугувала це і, ну, питань ніяких немає. Все ж таки ми бачимо, що Жирона хоче закріпитися саме у топ чотири. Наступний поєдинок – це поєдинок між Реалом та Атлетіко. Поєдинок, який, чесно кажучи, був такий двоякий, тому що з одної, з одної точки зору Атлетік зараз на ході, Атлетік реально не дає майже нічого нормально створити, при тому при всьому, що і сам створює багато. Тобто Атлетік знає, що робити, тим паче, що коли грають два брати, то прям, ну, дуже гарно все виходить в них, і я маю на увазі Вільямси, і вони створюють досить непогані атаки, тому що в них є така взаємодія непогана.
Що стосується Реала, то в цьому поєдинку відсу... був відсутній Вінісіус через перебір жовтих карток. Те, наскільки можна було максимально виставити там бойовий склад, в принципі, він і грав. Я не думаю, що якось можна було замінити когось і виставити краще. Ну, можливо, можна було там Чуамені на, на Камавінгу замінити, але Камавінга отримав ушкодження після матчу Франції, тому я думаю, що це нормальне рішення. Що стосується самого поєдинку, то тут, напевно, вирішили все деталі в плані того, що Реал був більш націлений на ворота і Реал мав більш таких майстеровитих гравців. Родріго, я вже це казав неодноразово, коли Родріго грає зліва, це взагалі інший гравець, це гравець топового рівня, це гравець, до якого немає питань, це гравець, який завжди загострює, завжди знає, що робити. А ось коли він грає справа або в центрі, то все ж таки йому досить тяжко, як на мене. Він не розуміє, як там грати на сто відсотків. Так, він показує непоганий футбол навіть на тих позиціях, але все одно. Я думаю, що, ну, я розумію, чому Анчелотті його ставить е, туди, тому що, в принципі, в наборі е, гравців, які в нього зараз є, немає такого, е, щоб міг зіграти з обох флангів і однаково якісно. А, так, є Діас, але, ну, все ж таки він не прям супер топового рівня. І на Діаса, наскільки я розумію, просто не робиться ставка в плані того, що він буде довго грати за Реал. Ну, як на мене. Подивимося, що воно буде, але станом на зараз я трош-, трішечки не розумію, що буде влітку, коли ще прийде Мбаппе, скоріш за все. Ну, незрозуміла така ситуація є, як на мене. У Атлетіка все ж таки, як на мене, було все добре. Вони атакували, вони намагалися забити, вони непогано загострювали саме зі стандартів, намагалися пробити Луніна, але, ну, не вийшло в них. Цей поєдинок можна занести до актива Луніна точно, тому що не було оцих помилок, про які я завжди говорю, особливо на виходах, коли він просто губиться, і він губить м'яч, він губить ворота. В цьому поєдинку цього не було, але з іншого боку не було і таких моментів, коли слід було прям вийти і далеко. Плюс до всього цього ще те, що ми знаємо до честі Луніна, що він може класно розвернути атаку, тобто він ногами може віддати круті передачі. Це, напевно, єдине, що є у Луніна, чого немає у Куртуа у топовій формі. Куртуа не вміє віддавати гарні передачі, він може просто вибити вперед, але віддати передачу на загострення, в атаку він такого не вміє робити. І для такого кіпера, який хоче грати саме зараз, це є невеличкою проблемою. Не для, не для будь-якої команди, але для Реала, навіть для Анчелотті, який не поціновував це, навіть для Переса, який також не поціновувач цього всього, тому що для них кіпер – це той, хто відбиває і все, тобто відбий все, і ти будеш для нас гарним кіпером. Але після того, як Лунін почав грати, вони зрозуміли, в чому річ і чому інші тренери хочуть, щоб їх кіпери грали ногами і грали непогано. Це, ну, така досить, напевно, проста річ, але поки ти її не, не побачиш, поки не повикористовуєш, поки там твій кіпер не віддасть асист або предасист, ти не зможеш зрозуміти, а навіщо це тобі взагалі, якщо кіпер там в тебе там нормально відбиває, нормально е, з реакцією в нього все, все. Тобто, ну, навіщо йому взагалі е, мати там якусь передачу? Ну, незрозуміла річ. Але, як ми бачимо, то всі тренери поступово розуміють таку тенденцію і намагаються все ж таки знайти кіперів, які зможуть віддавати гарні передачі. Реал, в принципі, як на мене, без великих проблем. Для них є зараз так багато днів для того, щоб відпочити перед матчем Сіті. Плюс до всього цього було видно, що там, наприклад, Беллінгем, він взагалі був дуже в'ялий. Я думаю, що два матчі проти збірних, збірні проти збірних були досить таки складні, тому все ж таки, як на мене, досить круто, що він відновився, що він може там мати відпочинок, і ми побачимо вже таку найяскравішу версію Беллінгема в матчі з Манчестер Сіті.
Манчестер Сіті вперше за сорок сім матчів А П Л не зміг забити на своєму полі. Все, що треба знати про цей поєдинок із Арсеналом. Тож так, матч туру в А П Л себе не виправдав, можливо, десь очікувано, враховуючи, що поверталися команди після міжнародної паузи, враховуючи те, що Арсенал зараз здатен тільки грати другим номером, враховуючи те, що у Пепа є така нав'язлива психічна ідея, як у якогось, не знаю, нервового відмінника, от що довше не виходить розкрити суперника через його компактність, а, через власну нереалізацію десь, то більше нервів, більше йорзання виникає на тому ж самому місці. От на що був схожий Манчестер Сіті в цьому матчі. Як якась людина з О К Р, обсесивним, компульсивним розладом, вона вже починає собі просто наносити якусь травму, і ось так само Сіті. Нічого не змінюється і не змінюється вже багато-багато років. Для цього, в принципі, був придбаний Голланд, але от коли Голланда не вдається забити, то приблизно той, той самий відмінник він і вилізає знову. Можливо, б Сіті й укатав, як планував цей Арсенал в газон, але треба віддати належне лондонцям. Оборона А цього вечора була на найвищому рівні в команди Артети. Тому ось такий матч дуже нудний, дуже мало ударів по воротах, один у площину в Сіті, два в Арсеналу. Щодо чемпіонської гонки, тепер Арсенал, я вважаю, абсолютно точно не її фаворит. Вибачте, будь ласка, фанати, вболівальники Арсеналу. У канонірів там, до речі, і календар складніший навіть, ніж суперників. Я вже не кажу, що вони вже зараз задихаються на дистанції. Ліверпулю шістдесят сім очок, Арсенал шістдесят п'ять, Сіті шістдесят чотири. І щось мені здається, що Ліверпуль, у якого поступово пустіє лазарет, а в якого Ліга Європи, а не Ліга Чемпіонів, і у, у якого клуб, хочу сказати, так, і у, у якого є заради кого брати, він повинен взяти своє.
Говоримо сьогодні про поєдинок між Баварією та Боруссією. Поєдинок, як на мене, не особливо цікавий з точки зору турнірної таблиці, але, напевно, цікавий фанатам, цікавий він також і, в принципі, тому що це дербі. Але, з іншого боку, всім, мені здається, ну, я, мені точно було зрозуміло, що Баварія станом на зараз просто неспроможна наздогнати Байер, просто ніяк, це по-перше. По-друге, вона неспроможна видати серію. Для того, щоб когось наздогнати, треба видати серію. Баварія зараз, ну, точно ні. Ну, взагалі ні. А, взагалі, якщо ми говоримо про Баварію, говоримо про її проблеми, тому що про поєдинок говорити багато немає сенсу, а ось про Баварію можна проговорити. По-перше, ми бачили минулий сезон, коли було зрозуміло, що Баварія, ну, досить проблемна команда. Вона хоч і виграла Бундеслігу, але вона не мала її вигравати. Я не знаю, яким чином Борусія змогла програти і не виграти останній поєдинок, але якщо ми просто побачимо саму гру і стан команди, то було зрозуміло, що вже щось не так. І всі думали, що зараз прийде тренер, зараз все буде добре, але мені здається, що проблема не тільки в тренері, не тільки в гравцях, а проблема, в принципі, в структурі станом на зараз. Тому що в Баварії, ну, досить довго, скажімо так, не було проблем там з трансферами. Вони купляли гравців з Бундесліги, і вони просто затикали всі свої дири, при тому, що, ну, вони в них просто не утворювались навіть. Тобто в них на кожну позицію було там два-три гравці, які грали, які могли там змінити, які могли з оренди прийти і почати грати в основі. І все це працювало. Але як тільки зараз, якщо ми подивимося, як тільки зараз в них випадає один гравець, один-два гравці, в них є проблема. І цю проблему ніяк не можуть вирішити.
Я думаю, що слід все ж таки йти до керівництва і намагатися вияснити цю причину. Тому що, ну, в Баварії непоганий склад, в них непоганий тренер. Але є проблеми все ж таки, коли відсутні там Кіміх. Нема Кіміха і все. І, і проблем, ну, прям дуже багато. Це ненормальна ситуація. Проблема з захисниками, коли ви купляєте там двох дорогих захисників, і вам все одно взимку якимось чином потрібно купляти ще й Дайера, ну, мені здається, це дуже така сумнівна історія. Тобто, як ви вибирали тих двох, якщо у вас, ну, така проблема прям загострена була, ну, прям станом на зараз, прям вже горіло. Я не дуже зрозумію, ну, взагалі розумію цього і не розумію, як підходила селекція до цього питання. По-друге, е, прийшов Кейн, і багато хто почав говорити, там, хтось жартома, хтось вже насправді, що там прийшов Кейн, приніс Тотнем і тому подібне. Мені ця вся ситуація нагадує Роналду в Ювентусі, чесно. Коли команда в розвалі, коли команда не знає, що робити, приходить гравець, топовий гравець, починає забивати, починає тягнути ініціативу на себе, і всі такі, ну, ти винен, тому що ти забиваєш багато, тягнеш на себе гру, не віддаєш передачі і тому подібне. І якщо з Роналду це, можливо, там в десять відсотків було і правда, а, але там все одно дев'яносто відсотків було проблеми самого клубу, то тут і зараз, ну, сказати, що Кейн не віддає передачі, що Кейн там обрізається, що Кейн не, не допомагає створювати, ну, чесно кажучи, це дуже сумнівна така річ. Тому що, як на мене, Кейн один з самих, е, ну, просто е, видатних форвардів в плані того, що він вміє робити на полі. Він вміє замикати, він вміє пробивати з далекої відстані, він вміє віддати будь-яку передачу, будь-якої складності, він може відтягнутися, він може відіграти там навіть в захисті, він може відіграти непогано в пресингі. Ну, тобто він все вміє на полі. І, ну, казати, що він щось там привніс поганого в Баварію, ну, це реально вже занадто, як на мене. Я думаю, що все ж таки слід шукати в керівництві, саме в голові в Баварії, в чому є проблема. Взагалі, якщо ви дивились поєдинок проти Борусії, то ви побачите, що Баварія була на коні, Баварія була краще. Баварія повинна була забити, ну, голів п'ять, як мінімум. Але Баварія нічого не забила. І якщо ви дивитеся просто на результат, на сухі цифри, то так, все погано. Боруссія виграла два нуль вперше там за, я вже не пам'ятаю, чи сім, чи вісім років.
Тобто саме на Альянс-Арені. Тобто, ну, проблема є. Але чи є вона в ігровому плані? Ну, це досить такий, мені здається, сумнівний момент, тому що Баварія, вона зараз в по грі не, не є поганою. Вона є поганою по результату. І цей результат – це більш якась менталітетна така штука, коли ти просто не можеш налаштувати себе на те, що тобі потрібно вигравати, вигравати все. Поки що, поки що, на жаль, але ну, Баварія не може цього зробити. І те, що я кажу, що я не бачу, що Баварія змогла продемонструвати серію. Серію з перемог. Думаю, що ні. Що стосується Борусії, то мені реально дуже сподобалася атака. Непогано, в контратаки вони вибігали всі дуже класно. І взагалі, якщо ви граєте проти Борусії і проти такої Борусії, то єдина чеснота Борусії – це класно відіграти в захисті і потім на контратаках вийти вперед. І вони це і робили. А Баварія до цього взагалі не була готова. Баварія з кожної контратаки пропускала не те щоб гол, а ну просто дуже гострий момент. Те, як грає Де Ліхт, ну це просто жах, чесно. Я, оце, по-перше, моя така перша проблема в моїй голові, що я не розумію, навіщо його взагалі купляла Баварія. Ну навіщо? Ну тобто, він вам навіть не підходив з усіх точок зору. У вас такий самий Упамекано, такий самий, з такими ж самими проблемами. Навіщо ви купляєте ще й Де Ліхта? Я, чесно кажучи, не розумію. І тому говорити, що Баварія зараз не в формі, ми можемо. Говорити, що є проблема в тренері, я думаю, що ні. Говорити, що є проблема в гравцях, ну, напевно, але це не проблема самих гравців. Тому ми просто побачили хороший поєдинок, побачили, що Борусія може виграти Баварію, якщо їм дуже сильно пощастить. Але ми також і побачили, що е, сама Баварія зараз не спроможна е, якось вступити в конкуренцію і якось нав'язати боротьбу зараз за чемпіонство. Після цього поєдинку вже можна офіційно поздоровляти Байер з чемпіонством. Я думаю, це не буде якась така несподівана річ, тому що тринадцять очок, ну це дуже багато. Тим паче, що у Німеччині всього тридцять шість турів. Ну, не, не думаю я, навіть якщо не менше, не думаю я, що хоч якось можна буде наздогнати Байер хоч якимось чином. Думаю, що вже все всім зрозуміло.
Це був подкаст UA-футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, питання, пропозиції – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте протиснути там нам п'ять зірочок і залишити відгук. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії.
Не забувайте підтримувати її донатами, посилання є на нашому сайті у закріпленій новині або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Друзі, не потрапляйте у положення поза грою та користуйтеся помилками суперника, як кияни полтавськими.
До нових зустрічей!